Вітаю тебе на каналі ЮРКО. Ми продовжуємо грати у Frostpunk. Наш круглий ріг вже достатньо сильно розбудувався. Ох, як в носі чухається. Ох, чухається, зараз чихнув. І <laughs> продовжимо його розбудовувати. Правда, зараз ніч і всі сплять, ну ось ось вони прокинуться і підуть на роботи. А ми будемо продовжувати. Вже майже закінчились у нас лондонці, це прям дуже добре. Єдине, що нам треба йти вже в фабрику і робити протези. Так, пройшло 34 дитинки, у нас на двох не вистачає ще місця. Так, ми пішли в наших розвідників далі. Тобто мені треба ще один будиночок для них окремо збудувати. Де тут має система опалення? Ось отуточки. Давай ми отак зробимо. Так, пішло будівництво, і це чудово. Це чудово, будівництво пішло. Скоро в нас потеплішає, і скоро ми дослідимо нову лісопилку. Ось о. Це такий стінний бур. О, він має майже кілька місць, тільки два, де їх можна розмістити. На мапі отако він круто виглядає. Давай ми з іншої сторони запустимо дорожку. Отак, доріжку. І він буде нам давати ту деревину досить довго і багато. Можливо, ми навіть два їх. А, він хоче парове ядро. Парове ядро, блін, дорого. Ми поки що ще отако збудуємо. А чого нема дорожки? Доріжки. Так, а тут... А, все нормально. І наші розвідники ще зібрали ресурси. Може, ми їх вже додому повернемо. Ну, скоро, скоро повернемо, хай ще бігають. Хай ще бігають. Скоро в нас ще має потеплішати, що мене досить сильно, досить сильно я з того радію. Але поки що мені ще треба кілька ресурсних складів будувати. Так, на два немає сталі, да? Чи що немає? А, дерева вже не вистачає на другі. Ну нічого, будівництво піде. У нас дерева не вистачає, бо ми вимкнули лісопильню. А що так холодно? А, нема проєкту. Ясно, ясно. Так, дивимося. Ізоляція будиночків. Це прикольно. Я от спочатку того, що поменше. Це в нас покращення ресурсного депо. Ми будемо мати більше місця на складах, і того ж менше самих складів треба буде нам робити. Так, а тут треба людство. У нас є робітники, є робітники. Так, буде їм там холодно, чи наче і так і має бути нормально. Не пишуть, що їм холодно. Так, вугілля, все на вугілля. О, залишився в нас аж один лондонець, і це чудово, це чудово. Я думаю, що наступної ночі ми з цим питанням вже покінчимо прям від слова зовсім.
Так, дослідимо, що тут є. Нічого нема. Чудово, як я і люблю. Коли нічого немає. Так, а оце ж можна розібрати цей gathering post, він мені тут вже давно не потрібен. Давно він мені тут не потрібний. І ще потрібно... Ого, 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 у нас що захворюваність виросла, бо людям холодно. Просто людям холодно, тож ми маємо ще їх трошки підлікувати, дамо їм додаткову їжу. Головне, щоб вона в нас раптово не закінчилась. Щоб вони прямо всі швиденько... А, походу, все. Да, більше ми не розділені, ми єдина спільнота, ми єдині, ми виживемо і все таке. Надія повернулась, боже, такі міньйони, ти диви. <laughs> Ой, все в нас, коротше, гарно тепер в нашому круглому розі. Ми об'єдналися і нема тепер загрози того, що хтось захоче втікти. Це дуже добре. Це прям чудово, і поки все це відбувається, нам треба рухатись до протезів. Отакий нам будинок опіки треба буде зробити, але це зрозуміло і так. Буде у нас на нього... Нема поки у нас деревини на нього. Нічого страшного. Зараз вона почне це отут зі стіни, бачиш, як воно? Ой, потеплішало. Потеплішало, це означає, що я можу повиключати всяке таке вугілля. Всяке таке вугілля зайве, яке використовується. Consumption. Тут є така вкладочка, досить чудова. І ми можемо подивитись, де воно що. Тут нам поки що не треба. Та я поки що скрізь повимикаю. А там, де буде холодно, я потім вмикну. Отака справа. Так, тобто в нас прям вугілля пре. Поки що в нас з ним нема ніяких проблем. І це чудово. І знову ми включимо нашу лісопилку. Можливо, навіть я ще одну десь. Отут, якщо я ще поставлю. Ресурси. Отаку лісопилку другого рівня. Хай вони пиляють. Хай вони пиляють, чом би і ні. В мене є людство, є люди, є ким пиляти. І що? Ага, технологічне дерево. Ми відкрили нові склади, точніше розширили їх ємність. Тут нормально, тут нормально. Так, по опаленню. По опаленню нам в основному цікаво третій рівень. Давай ми спочатку почнемо з фабрики, а потім підемо в третій рівень, нам треба 30 деревини. А потім підемо вже в третій рівень. Фабрика ця, окрім протезів, дасть нам змогу будувати ще й автоматони. Так, і у нас біда по... Так.
Так, нам треба ще один. Оце як його, скажи, я скажу, забуваю завжди. Ще один медичний заклад. Так, а тут я ніяк, да? Тут мені заважає моя кухня. Вона ще, по-моєму, якось так по центру стоїть. Якось не зовсім правильно. Давай ми спробуємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хоча даремно, ні-ні-ні, передумав. Передумав, передумав. Хай буде. Давай ми таки тут його десь розмістимо. Лазарет, о, згадав, лазарет це називається. І будинок оцеї опіки також десь тут треба втулити. Десь поближче, поближче до тепла. Там є дорога? Ні, нема. Я ж так і знав. Так. Все, наче має бути, отак ми маємо справитись з тим, що у нас достатньо багато людей захворіло, і тепер ми можемо ще й фабрику будувати. Це чудово, це чудово, але я хочу піти в третій рівень технологій. Так, де моя фабрика? Фабрика, фабрика, фабрика. Її також треба буде опалювати. Так, а тут, ну, майже влазить. Нормально. Так, скаути досягли нової цілі. Це чудово. Забираємо ресурси. У нас уже так багато парових ядер. І це супер, це супер. Скоро ми їх доставимо до нас на базу. Так, мені вже не вистачає інженерів. Де вони всі? Тут їм нема що робити. Ми сюди запхнемо робітників, а сюди додамо інженерів. О, все, всіх розмістили. Дім опіки збудували. Там, правда, буде лише один каліка поки що, ну нічого. Так, ну, добре, що хоч один, потім я маю на увазі його полікуємо. Так, холодні будинки. Яким чином я вам їх опалю? У мене немає як їх опалити. Отоплювати, ще скоро й холодно буде. Це біда, нам треба готуватися до морозів. Треба готуватися до морозів явно. Ні, я можу їх опалити частково. А, у нас ще тут холодні будинки. Але це вже дома. Це вже прям будинки-будинки. Давай отак зробимо. Отак, раз. До цього дістає. Трошечки не дістає. Отак от до вас. Так, оце що? Оце можна опалення отут включити. Отакого воно розповзається, прикольно, да? Що тут включити і тут включити. Хай буде їм тепліше. Тобто я теоретично міг їх підігріти. Ну, добре, добре. Що зробили, то зробили. У нас і так надія на максимум, тобто у нас нема з цим проблем, а тут є інженери. Так, де ще є інженери? Мені ще треба інженери. Так, по цих не позбираємо. Отуточки вони також зайві. Так, ні. Ага, в нас вже не вистачає робочих рук. А в кого у нас дуже багато? Дітей. А чого дітей я сюди не можу?
Ага, бо це лісопилка, ясно, того і не можу. Так, нам треба на автоматон, да, автоматон збудуємо. Автоматоном ми можемо якраз компенсувати частину нестачі персоналу. Він може працювати, до речі, пам'ятаєш, де мій драндулет? Ось я хотів його так і назвати. А то я і забув. Поки я тоді його шукав і не знайшов. Так, драндулет. Ні, букву Є. Драндулет хочу. Буде драндулет. Ну, хай буде драндулет. Все, в нас є драндулет, і це чудово. <laughs> Ой, я не можу. Без гумору ніяк, навіть в такі морози. Непогана в нас ситуація. Виздоравлюють наші робітники. А що це не працює? А, не працює не це, не працює опалення. Нормально. Нормально. Так, і що по вугіллю хотілося б дізнатися? Вугілля поповнюється, все чудово. О, ще виживші. Як чудово, 35 робітників. Звісно, ми їх заберемо. І поведемо додому, бо в нас тут ще й купа ресурсів. Ще й купа ресурсів, і це прям дуже-дуже мене це вдовольняє. Що ж, поїхали далі. А, мені ж тепер треба на них бідненьких будиночки будувати. Так, раз. Отут є опалення, скільки їх там 30. Тобто мені треба от стільки будиночків. 4. З будиночками, да, тут і треба робити щось з генератором, досліджувати, щоб мати більше радіус опалення, бо чим далі, тим буде важче опалювати та все. Так, неочікувані гості. Да, ми їм допоможемо. Ми їм допоможемо, чом би і ні. Так, то це ще буде людей. Так, скільки їх тут? Ого, їх тут 70. Тобто мені ще 7 будиночків треба. Так, ну це ми зробимо. Раз, два. Так, а що, не влазим? Так, да? Так, давай, почекай, почекай, почекай. Треба ж влізти. Щоб було гарненько. От так, це буде 5. Ага, в мене вже навіть і на 5 ресурсів не вистачає. Ну нічого, нічого. Зараз це буде. Так, робоча зміна пішла. Так, 6. Точніше, це 5. О. Супер. Так, спочатку range, радіус. Нам треба збільшити радіус генератора. Для цього 60 деревини треба.
Супер, поїхали. І ще будиночки. Ще будиночки, на будиночки поки що не вистачає. Так, де ще в мене опалення? Отут і отут. Я думаю, таким чином ми на всіх... Просто Київміськбуд. <laughs> Інакше і не скажеш. Так, їжа є, все є, все чудово, мені все подобається. Так, хтось мені листа подяки написав, я дуже, я дуже радий. Я дуже радий цьому, що лист подяки, чого в нас не працює автоматон. Не в'їхав. А, сталі нема, треба, да, треба 100 сталі. О, почалося будівництво першого автоматона. Це прям, прям круто. У нас 3 парових ядра, але наші розвідники ще там мають понаприносити. Ой, дивись, що буде. Генератор другого рівня вже досяг. І тобто у нас отут вже непогане опалення. Ми можемо, напевно, щось і зменшити, да? А як не зменшити, то перенести далі. Так, ми зможемо це перенести далі. І оце, по-моєму, також. Давай ми його поламаємо. Я просто хочу їх подалі від центру перенести. І подивитися, на оцей нема сенсу. Так, другий радіус. Третій він навіть третій, тобто раз, два, три. Давай подивимося. Подивимося, де воно холодно. Ага, вже з цього. Тобто оцей, це треба повернути, а оцей в цілому можна розвалити. Він і так. Так, а якщо цей вимкнути? Ага. Зрозумів. Так, цей також ми розвалимо. І побудуємо трошки далі оці обігрівачі. Або може і не будемо. Так, новий потужність генератора нам також треба, бо буде холодніше. Ми зараз все побудуємо, точніше, все будемо досліджувати для того, щоб з холодом боротись. І, як я вже казав, хочу вийти в протези. О, супер. Щоб повернути нашого каліку до життя. Один протез ми просто пізніше заплануємо. Хай вони спочатку зроблять нам автоматона, потім будуть протези. І у нас дофіга людей ще не зайнятих. Куди б мені їх прилампічить? По-перше, давай будемо над вугіллям працювати. Тут воно виробляється над вугіллям. Давай порахую, скільки тут. Раз, два, три, чотири. Чотири, по-моєму, да? А, отут я ще робив, чи ні? Да, 5, 6. Тобто мені ще тут два треба пости збирачів зробити. Два пости збирачів. Так, і ще якось їх опалювати, походу.
Так, а от звідси я дістану. І отут якесь опалення на них треба дати. Щоб їм було всім тепло. Так, а кухню, може кухню дійсно розмістити. Польову кухню отаку. Чик. Чик. Сюди не влазе, от сюди влазе. А де ще в мене польова кухня була? Блін, же ж не видно нічого. Оце вона, да? Да, на цю не вистачає, тоді давай ми польову кухню туточки також десь впхнем. Впхнем. Нема куди впхнуть. Нема куди впхнуть, бо я хочу оце розвалити. Так, ей-ой-ой, ей-ой-ой, так, час, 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 зараз, зараз все буде. Зараз Юрчик тут трошечки перебудує. Трошечки ми перемістимо оці будиночки, ангари мисливців. До речі, я думаю, що нам треба буде ще один такий, як мінімум, побудувати і перенести його аж отак от. Аж отак от, отак далеко, бо вони мені тупо заважають. Ці ангари. Ну, вони дають нам їжу, звісно, але по факту займають місце. Так, хоп. А сюди ми робітників. О, сюди можна дітей. У нас дуже багато дітей, які нічим не займаються. Що ти хочеш сказати? Ти ж маєш до цієї купи діставати. От підстава. Не дістає воно до цієї купи. Ну що ж, давай ми тобі побудуємо ще один. От таку штуку ще одну. Ти до тудочки будеш доставати будеш? Чудово, то ми побудуємо ще одне таке от вугілля. І отут я хотів побудувати цю польову кухню, де воно не вистачає. Отак. Отак. Все, план мінімум тут буде виконано. Зараз добудують. Зайве ми переносимо. Хоп. Хоп, що по їжі? Маємо добряче бути з їжею. І новий автоматон. Де він, де він, де він, де він, де він? Як подивитися? Він має тут виходити. Ні, не вийшов. Розберемося трошки пізніше. Так, а тут же немає багато робочих на них. Ну нічого. Де мій драндулє другий? А, ось він вийшов. О, як не одна біда, то інша. Коротше, на нас насувається шторм. І ми маємо забирати всіх. Зберемо всіх, кого знайдемо. І будемо збирати їх в наступній серії. А від тебе чекаю назву для цього чудового драндулета другого. <laughs> Для другого драндулета ми зробимо один протез. Якраз для нашого чувачка, якому воно треба. Що ж, на цьому ми завершимо цю серію.
Вже забув, яка вона на черзі. Далі буде ще цікавіше, бо нам доведеться забирати людей. Забирати людей, далі в нас буде похолодання. Коротше, буде багато чого ще цікавого. Не так багато залишилось саме тут в серії. Я думаю, десь ще штучок 6. Може, ми фінальчик зробимо на стрімі. Побачимо, що воно буде. Буде точно цікаво. Давай ми ще кудись дітей позапихаємо. Тут у нас є багато, багато бажаючих щось позбирати, бо у нас не вистачає просто... А, вже нас всіх вистачає. У нас вистачає всіх. А що не працює? Нема куди складати. Ну, ясно. Ясно, нам треба будиночки для складання, <laughs> для збирання. І ми досягли другого рівня генератора. Тобто у нас отут уже прям дуже тепло всередині і не дуже тепло отуточки з краю. Що ми зараз виправимо достатньо швидко і на цьому дозавершимо. Не можу зупинитися, не можу зупинитися, поки не порядок. Така вона ця гра, дуже важко, дуже важко це зробити, коли в тебе не порядок. Та що таке? Так, фундаментальне дослідження. Добре, йди досліджуй. І вже щоб був зовсім порядок. Давай ми підвищимо. Ага, так, це пізніше можна зробити. І це пізніше можна зробити. А от отаке. Отаке нам треба. Треба, це буде новий тип будиночків. І це нам прям дуже треба. Але це все в нас буде в наступній серії. Дякую, що додивився цю. Маю надію, що тобі подобається, що ти вже вподобав, підписався, все таке, і вже скоро сам будеш грати в цей Frostpunk. Звісно, після того, як додивишся перший сезон. Дякую ще раз, всього найкращого, хай тобі щастить і до зустрічі в нових випусках на каналі ЮРКО. Бувай!